Ваші враження від матчу? Вітаємо з перемогою. Е, Дружба вийшла у півфінал. От.
Е, Да, виходить так, що вийшла. Дві гри ми виграли чотири два, чотири два. Гра, гра хороша. Другий тайм на двадцять, на двадцятій минуті пропустили гол два один, і вийшла вже основа Гірника, і додали вони і в движенні ко- командному, і пас, і пішли в них моменти. Було таке думка, що не вдержимо, але зробили заміни, зробили висновки, забили гол. Дякую Лактіонову на опиті. Валера дав пас, він забив. Спасибо, спасибо всій команді. М, Ну, основні матчі Кубка це будуть із СКА Полтавою і з Металургом. Це вже мастера, і як з ними грати, хто його знає, як грати. Будемо грати, м'яч круглий. Виграє той, а, везе тому, хто везе. Будемо ве- вести хлопців, та хай грають.
А завдання ставили на турнір хлопцям?
Ні, поіграти, подивилися. Ми кожен рік три ігри робимо тренувачні перед сезоном, дивимося, якщо хочемо когось подивитися, і де зігруємося. Але в цьому році ми, в принципі, граємо старим составом. Е, Вернувся в команду Смакула і дивимося зараз Рому, якщо він буде свободний, не знайде в команду мастерів, у нас е, вийде як другий нападаючий. А так осталися всі хлопці наші. З ними будемо пробувати грати далі. Е, Завдань великих не було, потренуватися, зіграти три ігри, але, ну, з ігрою виграли, е, вийшли у полуфінали. Ставимо задачу боротися. М'яч круглий, я казав, виграє той, кому повезе більше. І більше будуть вони хотіти для того, щоб для перемоги, щоб повезло. Так що нашим, нашій команді хлопцям перемоги, а хто дивиться, слідкує за спортивним життям, е, щоб наша гра приносила насолоду вболівальникам і ті, хто любить футбол. Наша команда, вона вже двадцять один рік як відновила роботу, їй вісімдесят два роки команді. Має таку довгу історію, має багато і позитивного, кубків, чемпіонства. Так що продовжуємо славну традицію нашої команди. М, Ну, хотілося, щоб спорт не вмер в Україні, щоб він жив і надалі.